Священик Православної церкви України Андрій Новосад розробив додаток, що допоможе людині підготуватися до сповіді. Тут можна переглянути перелік гріхів, занотувати власні думки, прочитати відповідні молитви тощо. Отець Андрій пригадує, раніше перед сповіддю потрібно було читати багато текстів із різних книжок, тож все необхідне вирішив зібрати в одному місці.
Коли створював додаток, в першу чергу я, скажу так, створював для священників, для себе особисто, щоб комфортно користуватися. Але потім, коли під час створення склав певні відповідні молитви, перевірив їх із певними відповідними книгами, зрозумів, що можна зробити трішки більше. Це щоденник, інформаційний щоденник для підготовки до сповіді і святого причастя. Не сповідь онлайн. Бо я вже багато коментарів прочитав і кажуть, якщо вже сповідь онлайн, то вже можна і святе причастя, значить, давати. Ну, це неможливо. Сповідь повинна бути, як і святе причастя, фізична присутність.
Технічною частиною розробки займався також священник. Каже, програмування вивчив самостійно з відеоуроків та порад на форумах. Загалом на опанування такої справи та роботу над застосунком пішло близько півроку.
Я скачав програмку Unity, щоб її трішки вивчити. Так, для себе, навіть не роздумавши до того, як розробляти додаток. Просто подивитися, як він що працює. Після того подивився декілька, можна сказати, на Ютубі уроків. Ідея з'явилася також не так відразу, а поступово, можна сказати, протягом того часу.
Тож так, трішки більше як тиждень тому електронний помічник перед сповіддю побачив світ. Отець Андрій каже, в процесі розробки радився з іншими священиками та парафіянами, аби застосунок був максимально комфортним та зручним. Вдосконалювати його планує і надалі. В планах впровадити персоналізованість.
Нажати, відповісти на тести, які там пишуть, скільки разів ти ходиш до храму, що таке сповідь, причастя, тобто, щоб в першу чергу дізнатися, на якому рівні людина, а після того воно буде перекидати на ті молитви, які їй потрібні. Наприклад, якщо це, так би мовити, початковий рівень, там буде одна-дві молитви перед святим причастям і вже після святого причастя.
Зараз застосунок «Моя сповідь» завантажили понад 2000 людей з Європи, Америки, Канади та Індії. Поки що додаток доступний тільки для користувачів Android. Та вже незабаром підготуватися до сповіді та причастя в телефоні зможуть і користувачі iOS.